Сьогодні хочу на декілька хвилин продовжити тему про мам, дівчат і жінок, які страждають синдромом відмінниці, або в сім'ї є хтось, хто страждає синдромом відмінника, або перфекціоніста. Передусім скажу вам, що не все так погано в цьому, але і не все так прекрасно. Синдром перфекціоніста – це коли людина хоче навести лад у всьому, а доводить при цьому до істерик своїх рідних. Але як доводить? Діти перфекціоністів не мають права істерити, або діти з синдромом відмінника мам не мають права істерити. Їхні діти теж мають бути найкращі, вчитися в найпрестижніших вузах, досягати тільки найкращих знань. Причому одна дитина може бути чуть-чуть сильніша, а інша чуть-чуть слабша, але все одно ніхто на це уваги не звертає. Дуже вітер. Так от, дуже мені шкода людей із синдромом перфекціоніста, але без них не рухався б світ вперед, не було б моделювання, як краще робити, не було б моделей покращення світу. Але от синдром відмінника я для себе позиціоную трохи по-іншому, тому що для мене це вже річ, яку конкретно потрібно лікувати. Але лікувати це суть в тому, що людина має розбиратися, що їй потрібна допомога. А зазвичай люди з синдромом відмінника, вони зовсім не розуміють, що їм потрібна допомога. Вони думають, що вони є найкращими жінками для своїх чоловіків. Без них вони не зможуть жити. Найкращими мамами для своїх дітей, тому що вони знають, як зробити так, так і так, як їм буде краще. Найкращими співробітниками, тому що тільки вони вміють так зробити, більше ніхто так не зробить. Ну і без них загалом світ не обійдеться. Люди, які страждають на цей синдром, найгірше вони страждають від себе, тому що вони дуже сильно заздрісні. Вони заздрять іншим людям, коли в людей є якісь досягнення, а в них немає, або в їхніх дітей немає. І дуже І радіють, і розчулюються. Вони не розуміють, як це в собі об'єднати, розумієте? Тому що вони росли з цим, вони не знають, що це неправильно, не всі люди так відчувають. Але оце практично не лікують, тому що люди не розуміють цього в собі. Вони думають, що це, ну, воно і в принципі є рисою характеру. Але з цим зазвичай не звертаються. З цим звертаються діти людей із синдромом відмінника. Тому що діти найбільше від цього страждають. Від дітей вимагають настільки, що діти потім стають або замкнутими і не діляться нічим. Ну, коротше, в дітей потім багато травм. І мені дуже тих дітей шкода. Якщо ще в молодшому підлітковому віці вони можуть дружити з батьками, то в старшому вони вже цього оминають. І теплоти там не буде. Тому що якщо ви бачите, що щось з вашою дитиною не так, розберіться передусім з собою. Тому що, можливо, у вас щось не так. Можливо, ви чомусь надто сильно наполягаєте на чомусь. Самому з боку себе побачити дуже складно, а особливо людині, в якої є ось цей синдром. Тому, ну що сказати, всім варто було б, якби так було, як медкомісію проходити хоча б один раз на 5 років людям, щоб знати про себе, хто я, якісь психологічні тести в лікарів, щоб знати, хто я, який в мене психотип, що я хочу, чи я не мішаю жити своїм рідним, чи в мене все в порядку зі мною, чи я роблю правильні якісь дії, чи я взагалі адекватна людина, тому що, а звідки ми знаємо? Якщо нам ніхто про це не сказав, то не означає, що ми адекватні. Це означає, що нам ніхто про це не сказав. Так. Тому дітей інших людей порівнюють, говорять, що з ними не так, щось, ти не така красива, для того, щоб підняти в цінності себе і своїх. Розумієте, це може навіть бути не дуже сильно, ну, це спеціально, але це вже в характері. Ти це викорінити з себе, мені здається, просто. Але можливо, якщо це заради своїх дітей. Якщо це робити заради своїх дітей, тоді це можливо, бо по-іншому неможливо. По-іншому це просто вічний протест.
Що я ж права, і перед психологом буде те саме, та сама проекція, розумієте? Це піддається дуже, дуже складно. Тому ось так люди страждають, дорослі люди страждають, діти страждають від таких людей, але і ті люди страждають самі від себе. Повторювати, перетворювати світ на ідеальний неможливо. Жити в ідеальному світі неможливо. Неможливо мати ідеальних дітей і неможливо бути самому ідеальним. Тому, знаєте, якщо вам хочеться добитися чогось до ідеальності, і не тільки одного, а всього, то недаремно вам інколи кажуть: попустіться. Але це не діє просто так, це не працює просто так. Це потрібно проробляти. Ось так, друзі. Сьогодні було чуть-чуть про синдром відмінника і перфекціоніста. До зустрічі!